Скажіть, будь ласка, скільки дозволено дитині дивитися мультфільмів на день? Або взагалі екранного часу, скільки дозволено дитині на день?
Дозволено ким? Батьками?
Так.
Ну, кожна сім'я для себе вирішує, скільки вона дозволяє дитині цього екранного часу, залежно від, навірно, рівня їхньої обізнаності. Тому що зараз, <clears throat> розумієте, такий час, коли ми можемо зустрічати дуже таку противоречиву інформацію стосовно того, як екранний час взагалі впливає на свідомість дитини. Я скажу так, що що ти шукаєш, те ти й знаходиш. Хтось шукає, ой, там, це гарно, комп'ютерний час, ну, мається на увазі екранний час, да? Це гарно, їм потрібно чим більше, тим краще, ми живемо у світі інформаційних технологій, то давайте там побільше. То таким людям зустрічається, можливо, якась інформація стосовно того, що це корисно. Ну, в нас трошки інший підхід, тому що дитина проживає всі знання через сенсорний досвід. Тобто для того, щоб зрозуміти, що таке товсте, тонке, його потрібно потримати в руках. Щоб зрозуміти, що таке тисяча і там сотня і десяток, це потрібно взяти в руки, от фізично об'єкт взяти в руки. Да? І з цього сенсорного засвоєння, сенсорної сприйняття починаються всі знання. Комп'ютерні ігри цього не дають. Я десь чула з психологічної точки зору, що вони допомагають там розгрузити емоційну сферу, да, там, якщо людина, це про підлітків більше все там стосувалося, якщо підліток не може або забороняє, або йому заборонено, ну, тобто якась психологічна є ця проблема з тим, щоб виражати гнів, то, наприклад, ігри там, де оці стрілялки, вбивалки, це один із способів, щоб не закипіло всередині. Да? Але якщо ми говоримо про маленьких дітей, мені взагалі складно уявити, що там діти можуть робити. Ні, звичайно, вигадати можна все, що завгодно, але потім ми бачимо наступне, що дитина приходить в реальний світ, отака маленька, я маю на увазі дітей, дошкільняти, початкова школа. Да? Вона приходить в реальну школу, в реальний світ, де потрібно відкрити реальний зошит або реальну книжку, і щось десь напрягатися, десь щось почитати, десь щось прикласти зусилля. А якщо цього екранного часу було забагато, там, де ти зусилля не прикладаєш, ти пальчиком хвіть-хвіть, і в тебе вже там, я не знаю, три гори отаких там якогось, я не знаю, конструктора переїхало з одної частини екрану в іншу частину екрану. Да? Тобто немає оцього відчуття, яке ж навантаження має бути, які зусилля потрібно прикласти, щоб оцю гору перетаскати фізично, там, наприклад, ось сюди. Да? Тобто комп'ютерна ця гра, вона трошки обманює. То приходять оці діти, і вони, в принципі, мало здатні напрягатися.
І от, знаєте, це все буде проблемою до тих пір, поки не вигадають якийсь такий пристрій, який буде вставлятися в голову, і туди вставлятися мікрочіп з навиками, навичками, да, які дитина опановує тільки за рахунок того, що туди вставили. Да. Ти ж в голову нічого так поки що не вставиш, ще ми не навчилися, то потрібно напрягатися, щоб здобути навички. Потрібно безкінечна кількість прикладів нам на множення, на ділення, на те, на те, на те зробити і розуміти цей процес для того, щоб опанувати там, наприклад, навіть елементарну державну якусь програму. І коли дитина багато часу проводить в комп'ютерному цьому просторі, що ми бачимо? Перше, вона не здатна або мало здатна напружуватись. Тобто вона така лінива, розумієте? Тому їй складно десь ці всі фізичні навантаження учбове сприймати. Друге, вона мало цікавиться реальним світом. Да, її цікавлять якісь монстри, якісь ці вигадані персонажі, але дізнатися, що їсть ворона, або там, я не знаю, чим харчується їжак, або, наприклад, з яких шарів складається наша планета Земля, їй це елементарно не цікаво, тому що вона десь от в тому фантазійному світі, і реальність її перестає, ну, так сильно, скажімо, цікавити. От, це от друге. Третє, ні, ще дуже важливо, це я помітила особливо на маленьких. Слухайте, подивіться, як вони інколи рухаються. Отакі дьоргані, от это, вот так, от вони в ті руки, ноги в різні сторони, навіть себе зібрати не можуть. Чому? Тому що малеча, в неї дуже виражені ці зеркальні нейрони, які сприймають оточення, і це все вкарбовується в нього, в дитину. Тобто він дивиться на екран, дивиться, як там рухаються ці герої в мультфільмах там і так далі, і починає рухатися і розмовляти так само, як вони. Це автоматично відбувається. І ми в садочку бачимо оці всі, ну, скажімо так, неграціозна хода, рухи.
Уявлення.
Да? Він там донести навіть щось не може, щоб не розлити, не впустити. Не через те, що він не тренувався, а тому що він так себе вже вибудував. Тобто багато мінусів. І коли ви мене запитаєте, скільки, та не знаю, краще, щоб поки що не скільки. От, я згадую там своє дитинство. Чого в нас, скільки в нас того мультфільмів було? 15 хвилин кожного дня на ніч, там якийсь коротесенький мультик, да? І 1 година на всі вихідні. Ну, якщо вже спиратися хоча б на цю кількість часу, то от, можливо, ось так. Ну, наскільки я знаю, то зараз так, що кажуть, що дошкільнята мінімум майже 0, От, молодша школа 30 хвилин кожного дня, не більше. Ну і, звичайно, дивитися на контент. Контент впливає. От дивіться, ми їмо їжу, правильно? Ми ж контролюємо, що ми їмо. Колу і цукерки, або, я не знаю, там брокколі і кашку, правда? І батьки обирають, кажуть, ні-ні-ні, це шкідливо, а оце корисно. Там спочатку супчик, а потім, там, я не знаю, маленьку цукерочку і одну, а не 33 кілограми. Так те саме з інформацією. Інформація нас будує, вона будує наш мозок. Що ми дивимося, що ми показуємо дитині, який контент, про що він, чому він вчить. І з точки зору, ну так, образу, тобто статури, рухів, мови, да? І з точки зору ну, содержання, да? Тобто, що там, яка ідея доноситься, да, у цьому мультику.
Контенту.
От візьміть елементарно, там Том і Джері, подивіться, як рухаються герої, да, і яка ідея доноситься. А тепер оце все передаємо маленькій дитині, яка це все сприймає як норму, як, знаєте, із серії руководство к действию. Тобто роби ось так, ось тобі картинка, роби. От вони й роблять приблизно так, як там на екрані відбувається.